Діти не мають втрачати мрії. Народний депутат України Геннадій Вацак відновив свою соціальну акцію «Здійсни мрію», в рамках якої діти з Могилева-Подільського, Піщанки, Ямполя, Крижополя, Чечельника, Ольгополя, Городківки, Вендичан та Яришева побували на відкритті парку світла, відвідували музеї, центр народної творчості, розважалися в аквапарку Хмельницького. Через війну акцію було покладено на паузу, проте Геннадій Вацак вирішив її відновити і знову втілити дитячі мрії. І от сьогодні поїхала в аквапарк «Сьомий океан», що у Хмельницькому, група дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Дітки віком від 7 до 14 років з Могилів-Подільської, Вендичанської, Піщанської, Ямпільської та Яришівської територіальних громад. Голови цих громад підтримали таку чудову акцію та посприяли доправити дітей до Могилева-Подільського, аби вже звідти ті відбули за яскравими емоціями. Як належить, групу супроводжують дорослі разом з медичною сестрою. Сама поїздка зручна та комфортна у комфортабельному автобусі з кондиціонером. У програмі розваги в аквапарку та обід. Метою акції, як зазначає народний депутат, втілити дитячі мрії, аби вони отримали незабутні враження, змінили емоцію суму на емоції радості. Вони ж бо діти.